Оце в нас умовно дорога. Отак як стоїть автомобіль, це в нас і є умовна дорога. Тобто він рухається в цьому напрямку. Отут у нас умовний блокпост, оцей от джип. Тобто тут основна споруда, де буде стояти самим крупним стволом людина. Як такового бетонного немає, ми використовуємо автомобіль. В автомобілі саме твердо захищена ділянка — це там, де моторний відсік. Тобто він стоїть тупо за моторним відсіком, цілиться ним прямо в лобове стекло. Тут теж метрів 15-20 від автомобіля, а краще 30, навхрест, так що ти береш водія одною чергою і заднього пасажира. Оце два так називаємих наших дозорних, які контролюють повністю автомобіль. Ти просто даєш їм можливість, коротше, розслабитись в автомобілі, що на них дивиться крупнокаліберний кулемет. Достатньо стресового стану любому, хто на цю штуку заїжджає перший раз. Догляд проводить один воїн, другий воїн просто його закриває, контролює і допомагає. Коли я підходжу до автомобіля, я підходжу з сторони задньої дверки. Це зрозуміло? Той, хто мене закриває, знаходиться в діапазоні обстрілу рівно за мною. Рівно за мною від автомобіля. Автомобіль абсолютно затемнений, я не бачу, хто ззаду. Але я підходжу, як тільки він зупинився, підходить зразу один доглядаючий, один. Звідси він вже бачить, що простріл закритий, звідси простріл закритий, там крупнокаліберний кулемет теж цілиться в ту саму машину. Відповідно, людина розуміє, що вона під контролем. Підходиш. Добрий день, вийдіть, будь ласка, з автомобіля. Значить, людина виходить з автомобіля. Ви їй ще можете попросити ще одну річ. Якщо вікна такі абсолютно темні, а не прозорі, ви йому кажете: опустіть, будь ласка, вікна. Він опускає всі вікна, ви бачите салон, і ваші друзі, які вам допомагають, всі троє, теж бачать салон повністю. І тоді просите вийти з автомобіля. Він виходить, кладете ручку на плече і кажете лицем до автомобіля. От. Тепер дивіться, як ставляться ножки ваші. Ножка стає впритул до його правої ноги. Пістолет ваш готовий до бою, ви його тримаєте в руці постійно. Пістолет – це фактор впливу на цю людину. Ви його легенько прижали до нього ззаді. Легенько прижали, щоб людина не мала часу вже думати ні про що інше, щоб вона відчувала пістолет в себе в бедро там чуть-чуть вище. Чому рука на плечі? Тому що в разі будь-якого руху людини ви відразу відчуєте, що він збирається кудись дьорнутися. І в цей момент ви просто присівши, підсікаєте його, вибиваєте ногу і кладете його повністю на автомобіль.
Кладете його таким чином, щоб ви заховалися від того, хто може бути ще в салоні. І не відпускаєте його. Хіба що він сильніший фізично, здоровший і починає там проводити якісь рухи. Тоді просто відштовхнулись від нього, відійшли. Все. Зайняли бойову позицію. Звідси вас закриває, повністю прострілюється трьома стволами, двома автоматчиками і кулеметом.
Автомобіль повністю партнер.
Відповідно, в цієї людини далі продовжувати якісь конфліктні ситуації шансів нема. Перший попереджувальний буде в ногу, а другий вже по вибору. Відразу, ще раз помаленьку вам показую. Ножка була вже на догляді, пістолет впертий в нього. Присів, підсік його і просто вибив. І все, і за нього сховався від машини. Якщо брикається далі, відійшов. Значить, не дергається він, веде себе нормально. Ви його провіряєте, стоїте так, як стояли. І провіряєте. Весь час спілкуйтеся з людиною, весь час. Ціль вашої поїздки. І ви його перевіряєте повністю.
Везу передачу.
О, везе передачу. Кому везеш передачу?
Бойцю одному.
Якому бойцю?
Та 128-й.
Суперськи. Пішли покажете, що у вас в багажнику. І з ним рухаєтесь. Рухаєтесь так, щоб ви були повністю ним закриті від машини. Ваш другий воїн закриває вас в периметрі, він за вами рухається постійно. Тобто ви сховалися сюди за нього, а він сховався ще й за вами. Відкриває багажник, обов'язково сама людина, не ви відкриваєте багажник.
Переходь сюди.
Там може бути будь-який неприємний сюрприз для вас. Відкрили багажник, заглянули, що безпечно, нема там кулеметника, який на вас дивиться. Повернули людину в бік, заглянули. Якщо фізично великі якісь предмети, де щось може бути незрозуміле, просите, покажи, що в сумці. Він відкриває, показав, не відпускайте його, контролюєте постійно. Показав, все гаразд, трупів кусками нема, гранат нема, міномета нема. Все. Зачиняйте, будь ласка. Він все зачиняє, контролюєте людину постійно.
І говорите.
І говорите з ним постійно. Про погоду. Сьогодні така погода, так задовбався, вже. Як ти себе почуваєш? Ти теж задовбався?
А в нас сніг.
Закривайте багажник. Закрив багажник. Проважаєте його таким же чином до його робочого місця, тобто за руль, ховаючись за ним від автомобіля, якщо ви не бачите, що в ньому робиться. Дійшли, в кінці кінців подивились ще документи після того, як доглянули автомобіль. Чи перед тим, це в принципі не має значення. Документи подивитися.
Ні, привели і тепер покажіть документи водія.
Перевірили, подивились документи, дивитесь, вроді рожа та сама, що на фотографіях. Дякую, щасливої дороги.
І тоді просите вийти з автомобіля. Він виходить, кладете ручку на плече і кажете лицем до автомобіля. От. Ножка стає впритул до його правої ноги. Пістолет ваш готовий до бою, ви його тримаєте в руці постійно. Весь час спілкуйтеся з людиною, весь час. І з ним рухаєтесь. Рухаєтесь так, щоб ви були повністю ним закриті від машини. Ваш другий воїн закриває вас в периметрі, він за вами рухається постійно. Відкриває багажник, обов'язково сама людина, не ви відкриваєте багажник.
Переходь сюди.
Відкрили багажник, заглянули, що безпечно, нема там кулеметника, який на вас дивиться. Повернули людину в бік, заглянули. Якщо фізично великі якісь предмети, де щось може бути незрозуміле, просите, покажи, що в сумці. Він відкриває, показав, не відпускаєте його, контролюєте постійно. Проважаєте його таким же чином до його робочого місця, тобто за руль, ховаючись за ним від автомобіля, якщо ви не бачите, що в ньому робиться.